Великдень – одне з найбільших, найшановніших після Різдва християнських свят. Зазвичай пекли паски та фарбують яйця, а також накривають столи та прикрашають садиби. І сьогодні ми прикрасимо і накриємо стола в нашій кімнаті. Кімната наша зовсім пуста. Перше ми зробимо, ми поставимо стіл і покриємо його скатертиною. Стіл у нас готовий, святковий, але треба прикрасити нашу кімнату. У кожної бабусі обов'язково є гарні серветки. Давайте їм покладемо у куточки. Обов'язково квіти весняні. Що ще в нас може бути? Пасхальний кролик. І гарну серветку покладемо на стіл. А що саме перше? Королева Великодня? Так, паска і крашенки, яйця. А скільки ж треба поставити яєць на стіл? Зараз ми дізнаємося, считаємо. Одне, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13. 13 яєць. Це 12 апостолів і наш Спаситель. Але не тільки ставлять пасочку і яйця, а ще й і інші страви. Традиційно стіл на Пасху повинен складатися із 40 різноманітних страв.
Така кількість обумовлена кількістю днів Великого посту. Звичайно, зараз так багато страв не готують. Головними залишалися три страви: фарбовані яйця, паска, м'ясні страви, салати також. Паска – це найважливіша святкова випічка. З м'ясних страв ставлять різноманітні страви, але печуть ще паску сирну, з сиру і ставлять обов'язково на стіл. Печену курку, різноманітні страви, одна з них холодець, ковбаси та м'ясо печене, буженіна, різні-різні. Що ще я казала? Салат і дуже багато смаколиків, цукерок. І от ми прикрасили свою садибу і накрили стіл до великого свята Великдень. Бажаю вам всім миру, здоров'я і віри.